Заїхало таке кутове ліжко Гера від мого улюбленого виробника фабрики Novelty на виставку. Чому улюбленого? Бо він дає сім років гарантії на свої вироби. Це дуже-дуже багато. Це і в паспорті прописано, є така етикетка. Значить, моделька Гера має невисоке узголів'я, приблизно вісімдесят сантиметрів. Тут вона вища за рахунок високих ніг. Можна ставити стандартну, а тут висока під робот-пилосос. До речі, непогано на них виглядає. дев'яносто на двісті спальне місце, кутове. Звичайно, що є ніша для білизни, зараз покажу вам. Десь вона тут схована. О, будь ласка. Є ніша для білизни. І в чому суть цього ліжка, чому така велика гарантія? Під дном іде металева рамка, яка стягує всю конструкцію разом. За рахунок неї вона дуже надійна та міцне. Його розвалити, ну, практично нереально. Це прям треба собі таку ціль поставити. В розмірі дев'яносто на двісті сантиметрів така гера коштує від дев'ятнадцяти триста. Ця трошки дорожча за рахунок тканини дорожчої. Е, можна замовляти зі зйомним чохлом. Тут іде базове виконання, можна зі зйомним чохлом. Можна обирати будь-який кут, можна обирати інші розміри. Хочете аж до величезного двохспального метр вісімдесят на два можемо зробити таке ліжко. І можна робити відкривання з цієї сторони, з широкої. Це також опція така доступна. Дуже класна модель. З матрасом іде знижка на комплект і доступне в оплату частинами на п'ять платежів. Ціни на розміри ліжка Гера кутове можете подивитись на сайті soloha.ua, а в описі до відео мій телефончик для зв'язку. Поки що стоїть на виставці, і ви в Києві можете також прийти і побачити її наживо.